І ми навіть до кінця не знаємо про всю ту військову підтримку, яку насправді надала Італія. Досі існують такі настрої щодо те, що це Зеленський винен, що він посилає своїх солдат на смерть. Я завжди кажу, що є якийсь італійський політик, він приходить додому, а там йому українка варить борщ.
Ще й Берлусконі помер.
<laughs> Так, ще й Берлусконі помер.
Тобто вся підтримка, по суті, ґрунтується на Мелоні.
Так.
Всім привіт! З вами знову «Європейська правда», і ми будемо говорити про Італію, державу, яка стала одним з несподіваних союзників України у цій війні. Державу, де прем'єрка нам запам'яталася завдяки її запальним промовам на підтримку України. І водночас державу, де російська агентура, будемо говорити чесно, досі доволі сильна. І сентимент до Росії є і у суспільстві, і у політиків, і у журналістів. А з нами у студії у Києві Ярина Груша, наша постійна авторка, наша улюблена експертка по Італії, яка нам зараз розкриє всі секрети. Правда, Ярина?
Так, вітаю, Сергій.
Радий бачити тебе знову в Україні. Скоро повертаєшся до Італії.
Так, до речі, це наша добра традиція зустрічатися щороку.
Те, як Мелоні, прем'єрка Італії, завзято відстоює Україну, воно вже стало такою легендою. До речі, нагадаю вам, якщо часом не пам'ятаєте той ролик, який став вірусним, подивіться маленький фрагмент з нього. Це Мелоні переконувала противників України у парламенті.
Ora, io non sono così ipocrita da scambiare una invasione con la parola pace. Ritenete che si debbano dare a Mosca i territori che ha occupato e su quali ha celebrato un referendum di autodeterminazione o no? Questo è quello che vorrei sentire se stiamo parlando seriamente di pace. Altrimenti quello che si sta facendo è la propaganda sulla pelle di una nazione sovrana, di un popolo libero e del diritto internazionale. E questo è irresponsabile. Grazie.
Оця ось запальність у Джорджа Мелоні на підтримку України, вона лишилася досі?
Так, вона лишилася, вона як спадкоємиця Маріо Драгі, який всіх, власне, заразив цим вірусом підтримки України, і вона й досі продовжує підтримувати Україну. І незважаючи на те, що ми знаємо, що декілька років тому Джорджа Мелоні була ще тим політиком, яка просила зняти санкції з Росії і, власне, висловлювалася в бік Росії. Але ось після приходу Маріо Драгі все повністю змінилося. Джорджа Мелоні досить прагматична, і вона знає, що для того, щоб утриматися в кріслі, їй треба так само підтримувати Україну, тому що Італія, на жаль, не зможе вийти з своєї фінансової кризи без допомоги Європейського Союзу. І тому, власне, це нас тішить, що Джорджа Мелоні передумала І продовжує нас так потужно підтримувати.
От Італія – це держава, де Росія є дуже сильною. Зараз Італія загалом, якщо ми говоримо не про прем'єрку запальну, а про країну, про її мешканців, про її політиків. Італія проукраїнська чи так? Не очень?
Ну, десь, мабуть, 50 на 50, якщо чесно, тому що й досі залишається ось ця частка італійців, які не можуть повірити, що світ можливий без Росії, що велика Росія, як же ж її взагалі не можна перемогти, що ми взагалі будемо всі робити без великої російської культури і російської літератури. Досі це існує, це переконання, так, що світ не зможе просто жити без Росії, що італійці так само не зможуть жити, італійський туризм не зможе жити без російських грошей, без грошей російських олігархів, без російських туристів, але насправді за останні півтора року російський туризм дуже зменшився, але він є і досі, зізнаємось, він є і досі. В Мілані можна почути російську мову, особливо влітку, дуже, дуже спокійно. І, власне, ось ця проросійськість, вона десь ще вона зберігається. І з ними насправді треба постійно боротися, постійно треба розказувати, роз'яснювати, що не так.
Твоє відчуття, тобто нам стає з плином часу краще чи гірше?
Я не знаю, чи гірше, точно, мабуть, не краще, тому що є втома, є якась байдужість просто, є оцей пацифізм італійський, який трошки католицький пацифізм, тобто давайте вже помиріться між собою, бо нам вже теж трохи там набридло і про переговори, і що теж ви, українці, досить стояти, що це ви там собі видумали. І досі існують такі настрої щодо те, що це Зеленський винен, що він посилає своїх солдат на смерть, і власне, що Крим ніколи не повернеться, ніколи не стане знову українським, тому що ви собі придумали? Це якась байдужість в плані просто не хотіти занурюватися в контекст, і втома так само від новин. Якщо ми переживаємо кожні новини і кожен вибух, кожну атаку, це для нас, ну, атака на нас самих, то для італійців це, ну, знову там щось там сталося.
Як в Сирії.
Та-та.
Спробуємо поставити крапку на питаннях політики, тому що я розумію, що для вас також може бути цікаво інше щодо Італії. Наші біженці, підтримка простих громадян, але от по політиці. Ми можемо бути впевнені, що Італія лишиться проукраїнською, ну принаймні її керівництво. Не буде виборів чи ще чогось, що змінить, ну, ми перестанемо отримувати від Італії політичну підтримку?
Власне, політична підтримка і військова підтримка, вона була дуже потужна, і ми навіть до кінця не знаємо про всю ту військову підтримку, яку насправді надала Італія України. І ця підтримка, вона залишиться, тому що альтернативи Джорджії Мелоні на наступні роки взагалі немає. Вона прийшла і вона зайняла чітку позицію, тому це нас тішить насправді дуже. І що...
Ще й Берлусконі помер.
<laughs> Так, ще й Берлусконі помер. І, власне, там не буде більше оцих незрозумілих його випадів, за які потім його партія щоразу виправдовується, оскільки номер 2 його партії – це міністр закордонних справ Італії, який є членом уряду Джорджії Мелоні, який постійно повинен був виправдовуватися за те, що сказав старий дідуган. І, власне, ця підтримка, вона залишатиметься. І це Україну насправді дуже, дуже, дуже тішить. Є ось ліві сили, які намагаються сформувати якийсь блок, і от вони більше орієнтуються на пацифістський, власне, електорат, на католицький електорат, звинувачують Європу в тому, що Європа не шукає мирного шляху переговорів, а Європа, навпаки, допомагає Україні, допомагає Зеленському, допомагає продовжувати збройний конфлікт. І прикро, що навіть Демократична партія, яка завжди вважалася дуже проукраїнською, вони з приходом нової секретарки Елі Шляйн, їхня підтримка, вона не зменшилась, але вона не така яскрава, яка була на початку. Тобто вона якась тиха підтримка, яка, по суті, трохи навіть конфузить їхній електорат. Вони не можуть зрозуміти, чи Демократична партія все ж таки підтримує Україну, чи не підтримує, щось незрозуміло, бо Демократична партія мовчить.
Тобто вся підтримка, по суті, ґрунтується на Мелоні.
Так. Є невеличкі маленькі партії, які продовжують підтримувати Україну, наприклад, Європа Плюс, Радикальна партія Італії. От вони теж маленькі, але їхня підтримка значима.
Ми знаємо, що в Італії дуже багато українців, і я зараз спитаю про те, що ж роблять вони, чи реально ми можемо говорити про те, що наші громадяни там якимось чином підтягують віру в Україну. Але перед тим, як ми, власне, спробуємо про це поговорити, я нагадаю, «Європейська правда» – це видання, яке розповідає вам про Європу, світ та місце України у ньому, але ми робимо це серйозно і експертно, і нам дуже потрібна ваша підтримка, щоб, навіть в Ютубі були популярні не хайпові канали, а ті, хто знаються на цьому, щоб це відео побачило більше людей, щоб цей канал мав більшу популярність, не забувайте лайкати і, звичайно, підписуйтеся на оновлення нашого каналу. А тепер, власне, повернемося до українців. Я навіть Не думаю, що можливо порахувати, скільки зараз українців є в Італії, тому що ця цифра постійно змінюється. Але в будь-якому разі це йдеться про сотні тисяч, мабуть.
Так, це сотні тисяч українців. Зараз, звичайно, із біженцями ситуація змінилася, але якщо ми говоримо про біженців, ми говоримо про тих українців, які залишилися, тому що вони мають когось в Італії, тому що державна підтримка вона була, але вона була досить забюрократизована, як і будь-яка <laughs> сфера в Італії, тому багато українців поверталися. Власне, Італія була однією з тих країн, звідки українці поверталися найбільше до України, тому що не були передбачені, тобто були передбачені, але хтось навіть не дочекався якогось там мінімального фінансування або посвідки біженця на проживання, потім знайти дуже важко роботу без володіння мовою. Але наша діаспора, вона завжди починається з 2014-го, а після 2022 року ще більше. Це от наша soft power, яка допомагає взагалі італійцям зрозуміти Україну. І я завжди кажу, що є якийсь італійський політик, він приходить додому, а там йому українка варить борщ. <laughs> І це от, власне, та наша сила, яка допомагає знайомити з українцями і допомагає, власне, італійцям наочно зрозуміти, хто такий українець. Бо, здається, італійцям ще досі здається, що Україна – це десь там незрозуміло де взагалі, десь вона там далеко, і українці незрозуміло вони, які взагалі на вигляд. І от, тобто, олюднення українського образу – це завдяки нашій українській діаспорі, які за останні півтора року просто організувалися в якісь масу нових асоціацій, налагодили співпрацю з українськими асоціаціями, це і допомога, і, ну, власне, якісь донати, і в перші місяці це була і допомога, яку відправляли, і медикаменти, і одяг, і дитячі іграшки, власне. Тому наша українська діаспора, вона продовжує бути тим і займатися тим, що вона робила за останні 9 років, починаючи з 2014 року.
А як їх помітно? Ну, крім того, що, як ти влучно сказала про борщ, да, це насправді серйозний такий soft power. А де помітно те, що українці намагаються переконати людей, що, я не знаю, мітинги якісь є?
Так, власне, для мене це теж от мої особисті герої, це молоді українці або наполовину українці, наполовину італійці, які об'єдналися у нові асоціації. І щодня, починаючи з 24 лютого 2022 року, біля собору в Мілані на центральній площі щодня о 7 годині збирається невеличкий мітинг з українськими прапорами, і вони розповідають на площі, власне, про те, що сталося за цей день, якісь новини, роздають якісь листівки, тобто продовжують знайомити і продовжують нагадувати, що це Тобто, якщо це, можливо, там пішло десь з ефірів, трошки зникло і не є, наприклад, новиною номер один, але це нікуди не війна нікуди не зникла, вона продовжується, Україна продовжує свою боротьбу, і, власне, от наочно це можна подивитися щодня в Мілані. Українські осередки, скажімо, вони активні в усій Італії. От, наприклад, до Дня Незалежності були організовані мітинги у найбільших містах Італії, куди приходили не тільки українці, а й багато італійців. І насправді ну, позитивні зміни є, тому що та ж сама робота, яку я проводжу в публічній сфері в Італії, я бачу якийсь фідбек, я бачу людей, які говорять, що о, ми не знали, ми дізналися. Тобто в цьому плані робота йде вперед. Тобто Україна і маленькі свої такі агенти українці в Італії, вони працюють над цим. І зрушення є, так.
Але, наскільки я розумію, з італійськими журналістами, тобто з тими, хто доносить думку до мас, не все так добре. Звичайно, коли українці збираються перед Дуомо, перед собором в Мілані, то їх побачить 100 людей, але якщо щось вийде в Коррєре делла Сера, то це побачать мільйони. І що взагалі, як починають ставитися, як змінюють ставлення до України італійська преса і італійські інфлюенсери?
Ставлення дуже змінилося, особливо ну, після повномасштабного вторгнення, коли італійські журналісти поїхали особисто в Україну. Тобто раніше, наприклад, включалися з Москви, тобто великий був корпункт в Москві з італійського державного каналу РАІ, і звідти всіх відправляли, тобто все одно Україна сприймалася через російську призму. Після 24 лютого італійці їдуть особисто сюди. І от італійські журналісти, які працюють на фронті українському, це стали теж такі от інфлюенсери поширення взагалі українізації, скажімо так, в Італії, тому що дійсно розповідають те, що відбувається, показують не тільки якусь войовничу, але й людську сторону українського народу. І саме от людські історії для італійців вони спрацьовують, вони діють, коли в цих історій є обличчя, є імена. Власне, ці італійські журналісти Стефанія Батістіні, Даніеля Райнері, Чечілія Сала, Іларіо Піаніреллі – це ось уже наші дійсно інфлюенсери та амбасадори.
Агенти. Вот, дуже, дуже правильне слово. Нещодавно Італію відвідав, ну відносно нещодавно, Володимир Зеленський. І оце, можна сказати, був такий показник, як до нього поставилися медіа, журналісти. Він навіть провів велику, спілкування, велике інтерв'ю, це не зовсім прес-конференція була, для групи журналістів. От твоє відчуття до нього, ну, що від нього хотіли? Чи було відчуття, що журналісти, яких обрали редактори, журналісти, які живуть в Італії, які не відчувають українського контексту, вони розуміли Україну? Вони підтримували нас, чи вони все-таки були далекі?
Моє відчуття перше було, що На цьому інтерв'ю були присутні головні редактори із каналів Сільвіо Берлусконі, і от вони намагалися поставити незручні якісь питання, провокативні питання.
Наприклад,
Наприклад, був головний редактор телевізійного каналу «Ла Сетте» Енріко Ментана, який спитав у Зеленського: а ви можете розказати, що в 2014 році не відбувся державний переворот в Україні? Тобто дуже дивно, що президента країни через 8 років просять довести, виправдатися в прямому ефірі, що ні, це не був державний переворот.
довести.
Власне, в Україні вже з того часу відбулося двоє демократичних виборів. Чому? Ну, і це якось дуже дивно, що і досі, власне, сам президент має відповідати, що ні, ми не нацисти, ні, ми не фашисти. От ці питання досить, досить дивно звучали. При тому, що чому президент має відповідати на питання там, де ви, власне, журналісти, провалилися, тому що це ви не змогли за 9 років пояснити, що Україна не нацистська держава. І, власне, канал Ла Сетте, от він і вирізнявся такою яскравою проросійською пропагандою, яку довелося президенту спростовувати. І це досить дивно. Але і були хороші питання, там, власне, від дружніх Україні газет і каналів. Правда, лунало і питання з приводу того, коли вже нарешті Зеленський зніме свою військову цю футболку і штани, і вдягне краватку. Це теж трошки питання дуже дивно, що журналісти не розуміють, що це <laughs> начальник всіх Збройних сил України, власне. Він сказав, що після перемоги, але от є якісь такі питання, які досить дивні.
Це означає, що вони звучать також у італійському суспільстві.
Так. Ну і, власне, ось оці упередження про те, і я теж там навіть з італійцями, які бували в Україні, от ця російська пропаганда настільки вкорінилася, що питання, ні, ну Донбас же хотів відокремитися.
Ну і не забуваємо про те, що Італія – це дуже католицька, глибоко католицька держава, де думки папи мають вплив, а папа у нас, на жаль, з проблемами, м'яко кажучи.
Угу.
Тобто це, я так думаю, також впливає на людей.
Так, це впливає, тому що навіть його останні висловлювання, які підхопила російська пропаганда про імперіалізм, та, про Росія, да, Великий русский мир, Петро І, Катерина II.
Великий русский мир.
Але це, власне, знову пройде меседжі в італійському суспільстві, що от Ватикан намагається ж якось шукати мирні шляхи, а це Україна така войовнича, не хоче йти мирним шляхом, а намагається воювати.
Така комплексна картина, як взагалі комплексна Італія. Щоби завершити, твоє враження. Ми зможемо переконати італійське суспільство у тому, що все-таки Україна має дійти до перемоги, Крим має повернутися, і жодні компроміси із цими питаннями з Росією неможливі. Не Мелоні, не політиків, а італійське суспільство. Можна переконати у цьому?
Я оптиміст, і, власне, я вже побачила зсуви за півтора року.
в італійському суспільстві. І я вважаю, що треба продовжувати це робити. І так само і там на рівні посольств, консульств, культурних інституцій продовжувати взагалі не відвертатися. І все ж таки, бо це наш, от власне, якщо ми говоримо про Італію, це той історичний момент, де Україна може зайти на культурний ринок і залишитися. Тому не треба здаватися.
Що ж, залишайтеся і ви на каналі Європейської правди, слідкуйте за нашими новими відео, а ми будемо дякувати Ярині за чудову розповідь про те, як Україна поволі, поволі, але перемагає у складній державі Італії. Лишайтеся на Європейській правді, слідкуйте за тим, як Україна йде до перемоги та виборює своє місце у Європі. До побачення.
До побачення.